Україна може вперше отримати від країн Північноатлантичного альянсу винищувачі. У Північноатлантичному альянсі розглядають передачу Україні радянських літаків класу МіГ-29 та більш сучасних винищувачів F-16. Про це пише адмірал ВМС Сполучених Штатів Америки у відставці Джеймс Ставрідіс в колонці для Bloomberg. За його словами, лідери в країнах Північноатлантичного альянсу повернулися до розгляду можливості надання Україні винищувачів. Без допомоги Північноатлантичного альянсу повітряна боротьба триватиме на користь Росії. Лідери країн Північноатлантичного альянсу переглядають ідею, від якої відмовилися в перші дні війни щодо надання Україні літаків. Як повідомив Ставрідіс, наразі обговорюється надання Збройним силам України або винищувачів МіГ-29 радянських часів, або навіть надлишків американських F-16 простих в освоєнні багатоцільових винищувачів. Автор колонки наголошує, що без допомоги Північноатлантичного альянсу повітряна боротьба триватиме на користь Росії. На його думку, передача Україні більше інструментів для закриття власного неба може стати ключем до того, щоб змусити росіян остаточно почати переговори. Україна просить літаки, щоб захиститися від ракетних атак Росії. Від початку повномасштабного вторгнення Україна просила союзників надати сучасні літаки, щоб власноруч захиститися від ракетних ударів Росії. Україна досі не отримувала літаків, адже партнери бояться спровокувати Росію. Безкоштовно передати винищувачі МіГ-29 Україні була готова Польща. Та, за даними ЗМІ, на рішення Польщі вплинув Китай, який тиснув на Сполучених Штатів Америки. Україна вже відібрала групу льотчиків, які готові навчатися пілотувати сучасні винищувачі. У повітряних силах Збройних сил країни заявили, що тепер справа за партнерами. Міністр оборони Олексій Резніков заявляв, що оптимістично налаштований щодо передачі Україні винищувачі F-16, F-15. Резніков повідомляв, що є шанс, що українські льотчики почнуть опановувати сучасну генерацію літаків.